Через Ягодин за кордон втік скандальний олігарх. Допоміг йому у цьому волинський прикордонник. Польща розглядає можливість збивати російські ракети. У Луцьку безкоштовно роздавали плов і шаурму. Вітаю! У студії дванадцятого Роман Вербич і почну випуск із сумного. Болюча звістка надійшла із фронту в Олицьку громаду. Загинув військовослужбовець Валентин Шелепіна, двадцятирічний житель селища Олика. Воїн поліг п'ятого липня в районі села Побєда Покровського району Донецької області під ворожим артобстрілом. Снаряд влучив прямо у бліндаж. Валентин отримав поранення несумісне з життям. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким воїна. У селі Бобли Турійської громади прощалися з загиблим земляком Павлом Дроздом. Він пішов до війська у перші ж дні війни ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Останній бій прийняв другого липня у Покровському районі Донецької області. Загинув за день до свого дня народження, коли йому мав би виповнитися тридцять один рік. Воїна села, села громади зустрічали на колінах, створивши коридор шани. Поховали під вигуки «Слава герою!» Передзвін церковних дзвонів та почесний військовий салют. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким воїна. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини дванадцять», зробіть це, тобто підпишіться просто зараз, це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Мерседес злетів у кювет вчора біля села Гішин Ковельської громади. І водій, а це двадцятип'ятирічний житель Сошичненської громади, і його тридцятичотирирічний пасажир травмувалися. Тепер обоє у лікарні. Сама ж машина, як видно зі світлин, наданих поліцією, перетворилася практично на металобрухт. Причиною аварії, кажуть правоохоронці, є те, що водій просто не впорався з кермуванням. А от чому ж кермувальник втратив пильність, поліцейські саме з'ясовують. Кажуть, є підозра, що водій міг бути п'яний. Через Ягодин за кордон утік колишній співвласник «Приватбанку», бізнес-партнер Ігоря Коломойського Геннадій Боголюбов. Йому, а також прикордоннику, який допомагав перетнути кордон, Державне бюро розслідувань повідомило про підозру. Як стало відомо силовикам, ще уночі двадцять четвертого червня олігарх у супроводі свого близького родича виїхав потягом Київ-Хелм. Хоч, відповідно до баз даних України, кордон він не перетинав. Виявилося, що Боголюбов виїхав за недійсним паспортом іншого чоловіка, який фізично перебуває в Україні. Допоміг йому у цьому начальник групи інспекторів прикордонного контролю прикордонної служби Ягодин Луцького прикордонного загону. Під час цієї злочинної, так би мовити, спецоперації прикордонник передав підлеглій документи пасажирів та запевнив, що особисто перевірив купе, де у той час сидів олігарх-утікач. А от вже на польській стороні Боголюбов пред'явив свій особистий закордонний паспорт. Прикордонника взяли під варту і призначили заставу двадцять п'ять мільйонів гривень, повідомляє Офіс генпрокурора.
Польща нарешті перестане боятися Росію. Принаймні, надія на це з'явилася після того, як президент Володимир Зеленський під час підписання у Варшаві безпекової угоди з Польщею заявив, ця угода передбачає, цитую, розробку механізму збиття Польщею у повітряному просторі України російських ракет і дронів, випущених у напрямку польського кордону. Чи справді відважиться на це наш західний сусід, невдовзі побачимо. Втім, Зеленський висловив упевненість, що цей пункт угоди реалізують швидко. Тим часом луцькі муніципали звітують про боротьбу з незаконними торговцями алкоголем. Так, днями інспектори відділу демонтажів та евакуації департаменту муніципальної варти виявили точку у квартирі будинку номер один на вулиці Привокзальній, що у місті Луцьку. Тепер жінка, яка торгувала розведеним спиртом, ймовірно, заплатить штраф. Його мінімальний розмір – шість тисяч вісімсот гривень, а максимальний – цілих тринадцять шістсот. Міський голова Ковеля Ігор Чайка передав від ковельчан для потреб чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого тридцять еф пі ві дронів. Знаємо, що Князівська зараз нищить ворога на Куп'янському напрямку, тож таке обладнання там украй необхідне. Представник бригади отримав від ковельського мера безпілотники і у найближчі дні доставить їх на Харківщину. Ігор Чайка нагадав, що на липневій сесії Ковельська міська рада виділила додатково ще п'ять мільйонів гривень з місцевого бюджету для сил оборони. З початку року ця сума становить уже більш як п'ятдесят дев'ять мільйонів. Студенти Луцького педагогічного коледжу стали першими з Волині, хто поїхав здобувати професійні знання до Америки через коледж. Як вони жили за десятки тисяч кілометрів від батьків та що нового дізналися про навчання дітей, дивіться у сюжеті моєї колеги Софії Мартинюк.
А зараз вони тут, у рідних стінах педагогічного коледжу. А ще два місяці тому були за десятки тисяч кілометрів звідси. Оля та Аня – перші студентки з Волині, які поїхали підвищувати кваліфікацію до Америки від свого коледжу.
Коли е, сідало сонце, було дуже гарно. Наша місцевість в Пенсільванії була, е, ми жили недалеко від е, гір. Ось, і це було дуже гарно, коли сідало сонце і видно гори, і ти сидиш з ноутбуком, навчаєшся, це було дуже класно.
Зараз Оля та Аня радіють тому, що здобули ступінь молодшого бакалавра за спеціальністю «Початкова освіта». А в Штатах були як інтернаціональні студенти за програмою «Ініціатива місцевих коледжів», що фінансується департаментом С Ш А. Просто кажучи, теж вчилися бути вчителями початкових класів, але по-американськи.
Перший тиждень навчання це навіть не було наскільки, я не наскільки поглиблювалася в саме навчання, як зрозуміти, як працює система освіти, адже вона кардинально відрізняється від української.
Майже півроку наполегливо працювали, щоб отримати на пошту такий бажаний лист із повідомленням про зарахування до американської програми. Перед цим було багато роботи – поліпшення англійської, написання есе та численні співбесіди. І одного дня вони нарешті отримали ту довгоочікувану відповідь.
Особисто в мене Дуже багато з'явилося нових друзів з різних країн. В мене була сусідка з Колумбії. Під кінець програми вона написала мені лист, просто вручила його, я його прочитала, розплакалася. І потім я її бачу, ми обнімаємося і дуже довго плачемо, що ми будемо через тиждень буквально за десятки тисяч кілометрів один від одного.
Програма мала п'ять основних напрямків – волонтерство, стажування, навчання, культурний обмін та виконання громадського проєкту. Кожен напрямок передбачав певну кількість годин, які студенти мали виконати. Наприклад, сімдесят п'ять годин волонтерства або п'ятдесят годин стажування.
Щодо волонтерства, ну, тобто кожного разу це було різне місце, наприклад, притулок для собак, або волонтерство у парку, зоопарку на Хеллоуін, прибирання пляжів. Я таки не згадаю, там сто годин волонтерства.
Оля розповідає, що її волонтерство було досить складним, адже вона навчала англійської емігрантів, які щойно приїхали до Америки і тільки почали вивчати мову.
Це був достатньо цікавий досвід, так як в мене англійська мова – це не моя рідна, і мені треба пояснити людині, в якій це теж мова не рідна, а в них ще нижчий рівень англійської, і мені треба їм пояснити щось стосовно англійської мови, англійською мовою, і вони можуть мене не до кінця зрозуміти, але чим далі ми працювали, тим легше було якось знайти цей контакт з людиною.
Аня згадує своє стажування з посмішкою, адже вона працювала помічником вихователя у дитячому садочку. Каже, навчилася не лише працювати з дітьми, а й засвоїла важливі навички, такі як складання резюме та організація навчального розкладу учнів.
Взагалі, система освіти кардинально інша від нашої, що у школах, що у коледжах, що в університетах. Найперше і найтеє, що більш, найбільш мене шокувало, це е, гнучкість графіку. Ти сам обираєш, що ти хочеш вивчати, ти сам ставиш собі графік.
Аня згадує найкумеднішу дівчинку із садочка, яка запам'яталася їй найбільше.
У мене була дівчинка, яка розмовляла виключно іспанською. Всі діти розмовляють англійською, а і одна дівчинка розмовляла виключно іспанською. Вона ні слова не розуміла англійської. І в один момент, я наскільки була втомлена, вона до мене почне розмовляти іспанською, і до неї почне розмовляти українською.
Громадський проєкт вони розробляли індивідуально. Оля створила проєкт «Арт-терапія» з груповими активностями, а ось Аня взялася за покращення дитячих майданчиків.
Я заручилася допомогою місцевої влади міста Ферфакс, і разом з місцевою владою ми переобладнали дитячий майданчик і зробили його повністю безпечним для дітей.
Зараз дівчата планують продовжувати навчання та вдосконалюватися у своїй професії, адже обидві працюють репетиторами. Вони зазначають, що після повернення отримали багато пропозицій щодо роботи.
Я взагалі не знаю, як я наважилась прийняти це рішення рік назад, але я ні разу, як би мені там складно не було без батьків, в іншій країні, з абсолютно іншими людьми, як би мені там не було тяжко, я ні разу не пожалкувала про те, що я приїхала, про те, що я там
Він допоміг мені зрозуміти, що світ не такий великий, як здається, тому варто, варто навчатись за кордоном, варто вивчати інші культури і розширювати свій кругозір.
Софія Мартинюк, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
Наш проректор.
У Луцьку відкрили заклад, де двоє громадян Узбекистану готують національну страву свого народу – узбецький плов. Двоє братів узбеків у день відкриття навіть взялися безкоштовно пригощати всіх. Як це було, дивіться у репортажі нашої Анни Кравчук.
У день відкриття безкоштовний плов та шаурма. У Луцьку відкрився заклад «Узбецький плов номер один». Це вже другий заклад у Луцьку узбекистанця Абу Абжумажидова.
Все узбекське, узбекське блюдо буде.
До Луцька Абу з братом приїхав.
Три роки тому ми приїхали в Луцьк, там в нас знайомі є, там родичі всі. А вони пропонували там просто в якийсь бізнес відкривати. Ми, то есть, з Узбекистану. В загальні п'ять років живу в Україні. А три роки вже в Луцьку.
Приїхали з братом, так?
Да, з братом приїхав. Наше тато і дедушка теж жив тут. Да, раніше.
Годуватимуть лучан традиційним узбецьким пловом. Рецепт, кажуть, сімейний, однак секрет не розповідають.
Секрет же нікому не дається же. Ми вирішили, що безкоштовно плов давати, і шаурма, і так далі. Ну, тому що багато. Я не думав, настільки буде люди, але дуже багато було.
Так-так, вам не почулось, у день відкриття тут годують людей безкоштовно. Наварили, кажуть, п'ятдесят літрів плову. Однак нам його спробувати не вдалось, не встигли. Але люди кажуть, смачно.
Куштували плов і е, Віка зараз куштує лаваш. Дуже смачно.
Плов спробували. Ждем шаурму. Добре. Добре. Живу здесь рядом, поэтому решили попробовать.
Безкоштовно готують тут і шаурму, і кебаб. До речі, заготували для цього аж тридцять кілограмів курятини і десять яловичини.
Це називається казан-кебаб. М'ясо і картопля також готуються при правильному приготуванні. Це є халяль повністю, тобто корова вбита по правилах халялю. Е, картопля, вона готується такими кусками і вона тушкується майже без води.
Доволі смачна штука.
Ті, хто не встигли на плов, чекають шаурму. Черга, до речі, за годину, поки ми знімали, не поменшала, а навіть збільшилась.
Прийшли на плов, ждемо шаурму.
Ну, думали плов, але вже не встигли, то будемо пробувати шаурму.
Це поки другий заклад у Луцьку Абу Абжумажидова, але зупинятись, каже, не планують.
Якщо це буде добре, відкриваємо ще далі.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
І насамкінець оголошення, яке точно важливе усім мешканцям луцьких багатоповерхівок, що розташовані на правій частині міста від річки Стир. Йдеться про райони Привокзальний, Завокзальний, Вишків, центральну частину міста, район вулиці Дубнівської та село Підгайці. Там сьогодні вночі з двадцять третьої тридцяти до шостої ранку понизять тиск води. Причина цього – заміна обладнання, пояснюють у Луцькводоканалі. На практиці ж це значить, що вода на цей час може зникнути взагалі. Тож робіть запаси. Ну а паралельно з запасами води закликаю робити донати для зе ес у. Навіть невелика матеріальна допомога дуже важлива для наших захисників. Про важливі новини краю рекомендую дізнаватись на дванадцятому. Оперативно, компетентно, цікаво. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю переглянути випуск або ж маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Всім нам обґрунтованого оптимізму. Побачимось.